Добрий день, мої любі! Новий день, нове музичне заняття. Сьогодні ми продовжуємо тему минулого заняття, щоб закріпити і запам'ятати те, що ми вивчили. Ну що ж, починаємо. Добрий день вам, діти! Добрий день! На минулому занятті ми дізналися, що все на світі має своє унікальне звучання, свій власний голос. І люди, і тварини, і музичні інструменти, і все, що нас оточує. І цей голос називається тембр. На минулому занятті також ми грали в гру «Вгадай музичний інструмент» по звучанню. І зараз пропоную вам пограти в другу частину цієї гри.
Музичні інструменти, частина друга. Баян. Саксофон. Трикутник. Бубон. Сопілка. Прослухали? А зараз я пропоную вам розпізнати інструмент за його звучанням. Який це музичний інструмент? Правильно, трикутник. Який це музичний інструмент? Правильно, сопілка. Який це музичний інструмент? Правильно, саксофон. Який це музичний інструмент?
Правильно, баян. Який це музичний інструмент? Правильно, бубон. Молодці.
Також на минулому занятті ми з вами робили вправу для голосу. Пропоную знову її зробити.
Одного разу у віконце до дівчинки постучала пташечка. Тук-тук, тук-тук, тук-тук. Давайте разом зі мною. Тук-тук, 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 тук-тук. Пташка сказала, що наступила осінь і їй час відлітати. Як тільки дівчинка вибігла на поріг, почався легкий вітерець. Шш, шш. Давайте зі мною. Шш, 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 шш. А осінні листочки весело шурхотіли під ногами. Шурх, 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 шурх. Але раптом налетів і загудів сильний вітер. У-у-у. Давайте зі мною. У-у-у. Але дівчинка не злякалася, а тільки весело засміялася. Ха-ха, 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 ха-ха. І дівчинка весело посміхнулася яскравим барвам осені. Давайте ж і ми посміхнемося. Нам було весело і цікаво, але час уже прощатися до наступного заняття. До побачення!